Вітаю, мої любі! Рада вам сповістити про те, що я повертаюся до праці. Дякую за всі ваші побажання на мою відпустку. Добру, гарну, приємну. За ваші щирі побажання, за ваше кожне добре слово, кожного і кожного я дуже-дуже благодарю. От. Так, є, звісно, люди, які не з такими добрими до мене побажаннями були, і це відчувалося. І я трошки була спорчена, коротше говоря, ця відпустка, але нічого. Я встала і вже працюю, щоб ви просто собі знали і розуміли. А той, хто, ну, в общем, бумеранг ніхто не відміняв. А всім добрим людям дуже-дуже дякую. Наразі у нас розклад на тему Харків. Харків найближчим часом. Чи будуть обстріли? Шахедно, ракетні, будь-які такі сильні, саме місто спробую подивитися, бо останнім часом дуже багато саме область показую, бо там дуже багато. Три карти. Будуть. Що це буде? Показую, от все одно показую приграниччя. Так, шахеди. Шахеди вообще, ну ви самі знаєте, що шахеди у нас просто на постійній основі. Ну просто на постійній основі. Двійка пентаклів — це завжди шахеди. А карта повішений — це не тільки стоп, так, пауза. От в даному наразі воно трактується як, ще повішений трактується як жертва. Або <clears throat> з іншої сторони. То, чого я особисто просто боюся, відчуваю найближчим часом, що Харків точно і Київ точно на черзі після Кропивницького і Одеси. Я маю на увазі саме ці шахедні обстріли, бо тут повішений саме показує про те, що воно якось інакше буде. Повішений завжди кажуть, подивись з іншої сторони, або жертву показує. Це поруч ще п'ятірка мечів, ну це так подло, ну дуже подло. Також це показує область дуже багато. Тут і двійка жезлів також, приграниччя. Але чомусь тут показує сімірку пентаклів, ой, кубків. Це місто.
Я думаю, що це місто. Це місто, так. Це місто, це знову окраїн, ну така приграниччя міста, тобто по окраїни району. Може бути жертвами, на жаль. Саме від шахеду. Покажіть мені, будь ласка, саме ракетні. Бо тут також є такий натяк, що може бути і ракетний обстріл. Ну, саме ракетою. Ракетний обстріл. Чи диявол, чи смерть, покажіть мені. Чотири карти. Ну, це не ракетний. Хоча 10 мечів. Що це? Ну, вибух буде. І все, і центр також обережно. Короче, що мені теж ще таке діло. <clears throat> Будь ласка, найближчим часом дуже обережно район цирку, район Гагаріна. Це саме вихід найближче до Червоношкольної набережної, коротше говоря, ви мене зрозуміли. Саме туди. Ну от, вихід Гагаріна і від того місця і аж до цирку. Оця от територія. Дуже обережно найближчим часом, бо мені снилася сьогодні ця тема. І ще один момент. Ви смійтесь, не смійтесь, але я хочу запитати, може, хтось знає, бо я взагалі в душі не розумію. Де у нас в Харкові виступала Ольга Полякова? Отаке питання. Може, ну, вона ж точно виступала у нас колись в Харкові, да? Ну, має ж таке бути. Хто знає, де, може там ККЗ України, ну, коротше, де саме вона виступала, от в тих містах теж обережно, бо бачила я Ольгу Полякову, не повірите, це було вона під дахом, і це дуже нагадувало саме цирк. Бо кругле, це, ну, це таке от, або кінотеатр, ну, коротше, кіноконцертний так, зал, або цирк. І вона під куполом отак от по кругу літала, коротше говоря, на такі качели в серебряных обладунках. Ну, коротше, сон капець. Наша мне Оля Полякова, ну, не знаю. Ну, якось показують. Де вона у нас виступала в Харкові, я просто не знаю. Також, ну, ви собі дізнайтеся і також обережно, будь ласка, в тих містах. А саме вибух також всередині міста також показує. Сонце — це фігова тема в Таро в плані вибухів. Світло також будуть ладнати, робити. Це енергетика точно буде пов'язана. І відлюдник мені він також дуже часто показує, ну, він з фонарем, ну, поняли, можемо залишитись десь частково, бо тут двійка кубків.
Ну так, будуть лагодити десь. В якійсь частині міста. Так. В ночний період. Може без світла хтось залишитись. Коротше, я не знаю, мені все одно, що як може бути ракетами. Ладно, покажіть, будь ласка, куди саме. Щас, хвилинку. Харків, покажіть, будь ласка, де місця загрози? Місця загрози саме по ударам. Будь-що, шахедні, ракетні, саме місто Харків. Покажіть, будь ласка. В яких місцях? Давайте там місця три. Уряд. Де у нас уряд? Ну, знаєте, да? І все одно, от що хочете мені кажіть, там і кафе поруч має бути. Ну, там є, чи прямо через дорогу від нього кафе. Це колись було, ну, коротше, це дуже така резонансна тема. Це там, де у нас влада, да? ОДА. Все, мені все одно ОДА, вона під загрозою. Я не знаю, чому, що воно, ну, блін, коли я казала, Газпром буде другий раз, він був. От мені знову показує, мені все одно йде наша ОДА. От той район, балістика, будь ласка, карта смерті. От де було, ну, може, мені показує, де було удар, тому що тоді було б саме балістика по ОДА, і це було дуже так, ну, інформаційно, дуже багато про це говорили. І також поруч може бути кафе, яке постраждає. Ну, там є мафи, фаф, як, чи як вони там називають. От кажу, то, що постраждало, вже минулий досвід має, воно зачинено, воно постраждало здання. Мені все одно йде, будь ласка, обережно, центр, саме район, де у нас ОДА. Ще куди? Кордон міста. Прикордонна територія міста, ну, місто, область. Якісь, що це? Хто це? Транспорт. Офіс транспорту. З транспортом пов'язаний. Транспорт, міський транспорт. Міський транспорт. Такий, який курсує до парку якогось. З краю міста от точно у нього на маршруті є якийсь парк, сквер. От я маю на увазі, коротше, це може бути депо.
Установа, яка пов'язана з транспортом міським. Класно. На світло вимкнули. Де вже постраждали було. Коротше, будь ласка, обережно депо, будь ласка, обережно якісь наші офіса, саме адміністрації по транспорту, які знаходяться з краю міста. Зараз. Любі мої, часу мало, мало осталося, ще кажу, наше СІЗО, наші суди і якісь або тюремні, або воєнний госпіталь. У нас є таке? Ну, коротше, щось таке. В общем, ви мене почули. СІЗО, суди, правова військова структура, от вся, що пов'язана, і от тюрма мені, от тюрма може бути. Поруч з тюрмою, або з СІЗО, або з судом, і ще якийсь воєнний госпіталь, або тюремний госпіталь, ну щось таке. На цьому все.